На проект «Голос країни. Перезавантаження» вони прийшли з різних причин. Вагіф Нагієв ощасливити своїм співом маму, Михайло Мирка довести усім односельчанам, що може бути зіркою не лише на шкільних вечорах, а й на великій сцені. Обидва хлопці опинилися в команді відомої співачки Тамари Гвердцителі. Як їм працюється із зірковим тренером та як живеться на проекті «Голос країни. Перезавантаження» просто зараз у сніданку.
Це сніданок з один плюс один. Ми продовжуємо. У нас в гостях півфіналісти «Голос України», команда Тамари Гвердцителі, Михайло Мирка та Вагіф Нагієв. Доброго ранку, хлопці. Так, ну що, по-перше, скажіть, як проходить підготовка до, до півфіналу? Я так розумію, що в самому розпалі залишилось декілька днів. Хвилювання є?
Ну, я скажу так, в мене дуже велике хвилювання, і... але все ж таки я постараюся, постараюся виправдати це.
Вагіф, ты скажи, пожалуйста, как у тебя? Ты уже готов к полуфиналу?
Я готов, но волнение все равно есть.
Никуда он не девается.
Ну, денется, наверное, когда на сцену выйду.
<laughs> Михайло, ти був, я знаю, наскільки знаю, між чвертьфіналом та півфіналом був у рідному селі. Розкажи, як тебе зустрічали, як героя, носили на руках?
Ну, ну, мене, ну, як, мене зустріли як нормальну, як нормальну людину. Тобто я приїхав в село, я всіх, по-перше, сам обняв, поцілував, купив, купив, та, купив квіти мамі, бабі, бо бабусі якраз було день народження, і гарна, тепла, приємна домашня атмосфера.
Як подякував? Ну, столи накривали, зізнавайся.
<laughs> Столи накривали, бо мої баби були, моя бабця накривала стіл, бо в неї якраз було день народження.
Ну, як це, щоб... Угу.
І я якраз приїхав, та була моя похресниця, були там гості. Приємно була, приємна така атмосфера домашня.
Вагіф, я знаю, что ты вот послед... давно уже, по сути, да, не был дома, не был в Азербайджане.
Ну, как давно? Уже, можно сказать, два месяца.
Расскажи, пожалуйста, как, как общаешься с мамой? Она наверняка переживает по поводу того, что сейчас происходит.
Да, мама переживает, мы каждый день с ней переписываемся по скайпу, если возможно, говорим, по соцсетях. А так она волнуется как никогда, потому что я первый раз уехал надолго от нее.
Угу.
И так она не волнуется, потому что я ей каждый день рассказываю, как, как меня здесь принимают, как, какие здесь люди очень хорошие.
Хорошие.
<laughs> Потому что я в других странах тоже жил, там не так хорошо было, не так принимали, как здесь.
Михайло, скажи, будь ласка, ми тут розвіюємо міф, коли до нас приходять учасники «Голосу», що вранці о дев'ятій годині жоден професійний співак не заспіває, тому що каже, я ще голос не прокинувся. Розкажи, будь ласка, як в тебе прокидається голос?
Коли я відчуваю особливу підтримку глядача, то я готовий співати в будь-який час, хоч третя година, хоч п'ята.
Міг би щось зараз акапельно, невеличкий уривочок з того, можливо, що ти співав на голосі?
Попробуй.
Давай.
Sul mare luccica l'astro d'argento, placida è l'onda, prospero il vento, venite alla ge, barchetta mia, Santa Lucia, Santa
Lucia. Ну, це, друзі, браво. Ба- Ваші оплески. Це було замість будильника, я так розумію, українська народна пісня «Санта Лючія», якщо ви раптом е, не впізнали.
Італійське.
Ну, добре, нехай італійська. Ну, італійська, до речі, мова з з українською трішки схожа, я думаю, що принаймні за, за милозвучністю.
Милозвучність, та.
Э, Вагиф, скажи, пожалуйста, э, кто тебя поддержит больше всех в Украине? М, Это может быть друзья, может быть, любимая. Э,
В Украине <clears throat> друзья.
друзья.
Друзья поддерживают очень сильно.
Это, это диаспора азербайджанская или это украинцы?
Это и украинцы, и наша организация, Союз азербайджанской молодежи Украины.
Угу.
Вот они очень меня сильно поддерживают, всегда в эфире даже были, поддерживали, да.
Поддерживали, болели. Е, ну що ж, е, хлопці, я е, бажаю вам, до речі, останнє питання. Зачекайте, ви ж конкуренти. Вас, е, ви між собою вже розмовляли, там, хто проходить до фіналу, якось, можливо, там хтось іншому каже, давай, може, я, а ти вже якось.
Это на сцене разберемся.
Е, А я вважаю, у нас, ну, немає конкуренції, кожен йде своїм шляхом, і так що е, співати і взагалі вистачить всім. Е, дуже, ну, взагалі, це таке питання, знаєте, с- співати може кожен, тобто я не вважаю це конкуренцією. Я просто роблю свою справу для глядача. Я дуже сильно люблю Україну, люблю м, народ український. Я хочу, мені приємно, що він мене підтримав, і я хочу віддатися ще наповну. Тобто, і дякую, дякую, що ви є.
Ну, дійсно, співаєте просто зовсім в різних стилях, е, абсолютно в різних.
Как? как?
Поєте в різних стилях совершенно.
Я не думаю.
<laughs>
Ви в баритон, я тенором співаю.
Но я закончил одиннадцать лет академического вокала, так как ты тоже академический вокал, да, у тебя?
Ні, я не закінчив, я з, на, по, весі, по, по, по весіллях співаю.
Но ты поешь что?
А...
Український академічний весільний вокал.
А тогда можно.
<laughs>
Ну, хлопці, бажаю успіху, желаю удачі. Е, Будемо спостерігати за вами, вболівати. І, звичайно, я думаю, що м, українці е, віддадуть свої голоси, хто їм більше сподобається в команді Тамари Гвердцителі. Дуже складно обрати, ем, але доведеться. Лише один е, з цих двох щасливчиків пройде до фіналу «Голосу країни». Тож е, цієї неділі о дев'ятій на один плюс один не пропустіть.